Центр розвитку дитини "Хортицький". Осінь чарівниця. Ось і настала осінь, пора, яку ще називають золотою. Довкола усе змінюється. Осінь, мов художниця, розмалювала дерева в жовто-червоний колір. Листя поволі опадає на землю.
Яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Трава висохла, стала темно-зеленою, де-не-де коричневою. Птахи відлітають в теплі краї, не чути їхнього голосного співу. Горобці злітаються на червону горобину та калину.
Наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє.
Людям осінь принесла щедрий урожай. У садах і городах доспіли овочі і фрукти. Осінь можна назвати чарівницею. Чарівниця осінь. Дякую за перегляд!